Що його тримає поруч з нею? Давайте будемо дивитися, що його тримає поруч з нею. Для початку ми взагалі подивимося, хто вона. Це розклад загальний. За особистим, будь ласка, звертайтеся в телеграм. Чуть не забула сказати, мені вже оцієї фрази, знаєте, трошечки, я в кожному розкладі про неї кажу. Але як ви дізнаєтеся, що я роблю особисті розклади? От скажіть мені, пожалуйста. От, тому спочатку ми дізнаємося, хто вона йому, да? Хто вона йому, для того, щоб розуміти, поруч з ким тримається. Чи це дружина, чи це коханка в нього. Давайте будемо дивитися. Хто вона? Хто вона така? Ну, захоплення є, емоції є, звісно. Що вам сказати? Якщо воно, звісно. Ну, знаєте, по факту вона виходить як дружина. Тобто у нас тут є імператриця. Тобто вона як його дружина, але він король пентаклів, він не імператор. Вона буде намагатися щось зробити для того, щоб втримати цей союз. По факту вони вже давно не пара. Да? Тобто тут якісь є зобов'язання матеріального характеру, можливо, діти, можливо, да, там, мама, папа, бабушка, дедушка, вони там є, да, і за ними там дивитися треба. Тобто по пентаклівій стихії це якісь такі зобов'язання, які, ну, не сильно відносяться, звісно, до емоційного плану. А вона хоче з ним стосунків. От вона буде намагатися якось ці стосунки або відновити, або щось зробити для того, щоб він на неї звернув увагу. Тому, що його тримає поруч з нею, це вона, це його дружина. У нього зараз емоційний підйом, тобто він не дуже давно, цей емоційний підйом, він ще зберігається, він не дуже давно познайомився з вами, тобто, ну, півроку, там, ну, рік може бути, да? От. Але дружина, от, понімаєте, от дружина хоче з ним стосунків. Хоче, щоб вони от були вместе, хоче, хоч ти стрільни. Окей, давайте. Що його тримає поруч з нею? Що його тримає поруч з нею? Дітки. Хата спільна. Ну, знаєте, от по факту, да, родина. От його тримає оцей от момент, те, що я одружений, те, що є родина, те, що от, там родичі про це все знають, да, всі родичі близькі, там. Отакий от момент. Те, що скільки вони разом, от, що вони пройшли, що в них є якісь спільні набутки, оце все його буде тримати. Да, він може десь хотіти розміняти це, розділити правильно і вірно, да? Але поки що спотикаються. Спотикатися будуть до тих пір, поки дружина буде хотіти відновити з ним стосунки. А ну, давайте ми подивимося, чого вона, в неї є до нього почуття. Вона хоче наново все почати.
Ой, і ще може на ничку завагітніти. Да, вона хоче відродити їх союз. От вона не бачить себе без нього. От вона хоче відродити союз, і вона, да, вона може зробити навіть так, що завагітніє тихенечко.